Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на каналі міні Агро Вінниця, З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні оглянемо японці, які є на майданчику Вінниці. До речі, це з минулого надходження на всі японські трактори. З минулого надходження і зараз акційні ціни. Ціни детально зможете подивитись в описі. А зараз пройдемося просто. Які є трактори, на яку потужність? Янмар 210-й, 21 кінська сила. Кубота Джель 241, 24 кінські сили, кубота А155 на 15 кінських сил, кубота Джель 280 на 28 кінських сил, кубота GT3 на 20 кінських сил. Хіномото Н 209 на 20 кінських сил. Кубота l 1 245 на 24 кінських сили. Хіномото Н179 на 17 кінських сил, gl 25 на 25 кінських сил. l 1 225 на 22 кінських сили і. Ще три тракторці в іншому ряду. Це Ісекі ТК-25 на 25 кінських сил. Янмар Ф-155 на 15,5 кінських сил. І Ісекі ТУ-220 на 22 кінських сили. В описі ви ознайомитеся з ціною. Технічно вони всі справні. Тому телефонуйте, звертайтесь всі деталі за телефоном. До нових зустрічей!